І я сам пам'ятаю, ви згадали послом, я був тоді, поїхав в дві тисячі шостому, здається, послом в Білорусь до Лукашенка. І мене так і назвали «помаранчевий посол». І машина ка де бе Білорусі стояла постійно біля резиденції посла, тобто мене, і режим дуже побоювався мене. Ну, правда, недовго їм це довелося побоюватися, бо досить швидко мене відкликали в Україну, і тоді президент перевів мене в ес бе у.
Ви тоді відчували, що Білорусь йде до жорсткої диктатури?
Але я не відчував, я це бачив. Я вам скажу, що навіть як відчуття посла, ну от будь-хто з дипломатів, можливо, це буде цікаво, коли ти приїжджаєш в країну, ти шукаєш адекватні джерела інформації, навіть інформації. А в Білорусі єдине джерело бодай якоїсь інформації про те, що відбувається, особливо з опозицією, в уряді і так далі, було Радіо Свобода, ну, Радіо Свобода українською, але білоруською так. І я завжди слухав і включав білоруською мовою, бодай, знаєте, як мати адекватну інформацію. Ну, ясно, що в посольстві потім вже я організував, ми зустрічалися з лідером опозиції білоруської обов'язково, з українською діаспорою. Україна підтримувала такі е, зносини, в тому числі на рівні з офіційною владою. І це тоді вже було е, зрозуміліше і цікавіше.
Слухати, підслуховувати ваші зустрічі з білоруською опозицією не намагались?
Ну, я думаю, що точно намагалися, точно слідкували. Білоруська опозиція завжди проходила через дуже такі, знаєте, ну, реальні лещата залізні, і в тому числі тюрми, такі не дитячі. Але треба віддати належне, що у дві тисячі шостому, коли я працював, вони не боялися, приходили, вони дуже підтримували демократичні процеси в Україні і сподівалися, що і в них станеться досить швидко. І тоді, згадайте, тоді в дві тисячі шостому були, ну, окей, як би їх не назвали, але тим не менше, типу перевибори Лукашенка, але вийшла тоді молодь, опозиція, і були серйозні протести в Мінську, так точно. І я як посол тоді інформував центр Київ про те, що е, зміни можливі ось-ось, тому що мітингувальники, особливо молодь білоруська, повторюсь, тоді е, досить сильно вимагала змін в самій Білорусі.